Добрий день, шановна спільнота, вітаю вас на нашому YouTube каналі. Ну, як ви бачите, виїхала у нас сівалочка, була шестирядка, стала восьмирядка. Додали два рядка. Пробуємо. Налагоджуємо саму сівалку, зрозуміти, працюватиме чи ні. Ну, в принципі, все працює, все робить, є деякі неполадки, які треба доробити, але там дрібниці. Зніму вам інше відео, як ми її робили більш детально, покажу всю інформацію, що треба ставити, що не треба ставити. Поле буде перекультивовуватися, блін, нема контроля, нема роботи. Бачите, такі ями, будемо робити культивацію цього поля, ну, в ці дні. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставимо лайки. Як бачите, у нас літають літаки, але то це все фігня. Бажаю вам всім здоров'я, миру, злагоди. До побачення.